Бог, Україна, родина і я. У кожного народу є те, що робить його незламним. Українці мають три святині, що живуть у кожному серці: віру в Бога, любов до України та силу родини. Це не просто слова, це коріння, що тримає нас у буремні часи. Це світло, що не дає нам загубитися в темряві. Це наша доля, наш хрест і наша сила. Бог – наша опора. Коли у світі панує хаос, коли здається, що все руйнується, єдине, що залишається, це Бог. Він не залишає навіть тоді, коли здається, що всі відвернулися. Коли мама втирає сльози, прощаючись із сином, що йде боронити землю, коли маленька дитина молиться в підвалі під гуркіт вибухів, коли стара бабуся, що пережила війну, знову хрестить онуків і шепоче: «Господи, збережи, Бог із ними». Святе Письмо каже: «Господь моя твердиня, моя скеля і мій Спаситель». Це віра, яка тримає українців століттями. Вона дає силу не зламатися, навіть коли здається, що зруйноване вже все. Україна – біль і гордість. Україна – це не просто земля, це могили козаків і воїнів, що боролися за неї. Це ріки сліз матерів, що чекали синів з війни. Це колискові, які співали наші прабабусі своїм дітям, коли забороняли українську мову. Хтось скаже, чому ж ти, Україно, така багатостраждальна? Та вона мовчки змахне сльозу і відповість: бо мене люблять, навіть тоді, коли мене хочуть знищити. Бо за мене вмирають ті, хто міг би просто жити. Бо я народжую людей, які ставлять мене вище за власне життя. Історія України – це книга, написана кров'ю і болем. Але ця книга ніколи не закінчиться, бо щоразу знаходяться ті, хто пише нові сторінки любові до неї. Біблія говорить: ніхто не має більшої любові за ту, коли хто душу свою кладе за друзів своїх. Хіба це не про них? Про тих, хто залишив свої домівки, хто не бачив, як ростуть їхні діти, хто писав листи, які так і не дійшли до адресатів. Вони знали, за що борються. І сьогодні наша черга – не дати Україні загинути в серцях, у пам'яті, в майбутньому. Родина – наш храм. Коли людина втрачає дім, вона все одно продовжує шукати місце, де її чекають. Родина – це те, що залишається навіть тоді, коли немає нічого. Це бабусині руки, що пахнуть хлібом, це мамин голос, що співає над колискою. Це татові плечі, на яких колись сидів маленький хлопчик і вірив, що звідти видно весь світ. Але скільки сьогодні таких домівок, де замість батька тільки його фотографія на стіні? Скільки таких дітей, що чекають на дзвінок, якого більше не буде? Та навіть коли хтось не повертається, він не зникає. Він залишається у сльозах матері, що запалює свічку, у хлопчику, що гордо носить татів жетон на грудях.
У дівчинці, яка виросте і буде розповідати про нього своїм дітям. Бо родина – це не просто ті, хто поруч, це ті, хто живе в нашій крові, в нашій пам'яті, у наших серцях. Я – крапля в океані. Хто я в цьому світі? Лише маленька людина серед мільйонів. Але якщо кожен із нас стане промінцем світла, то разом ми станемо сонцем, що прожене темряву. Я вірю в Бога, бо без нього світ втрачає сенс. Я люблю Україну, бо вона – це моя земля, моя мова, мій дім. Я ціную свою родину, бо без неї я ніщо. І поки в моїх жилах тече українська кров, поки в моїх молитвах є слова вдячності, поки в моєму серці горить вогонь любові, Україна буде жити, бо ми всі її діти, і ми всі її майбутнє. А тепер залишаються віра, надія, любов – оці три. А найбільша між ними – любов. Любов до Бога, любов до України, любов до родини, любов, яка робить нас незламними.